Півали, танцювали, грали та інсценізували. Міжнародний фестиваль дитячої та юнацької творчості і талантів дивосвіт черговий раз довів, що наша молодь багата здібними виконавцями, професійні та аматорські колективи, сольні виконавці, діти з обмеженими можливостями з різних куточків країни та світу презентували на сцені власну творчість та багатство своєї культури. За словами організаторів, цьому році фестиваль видався доволі насичений та різнобарвний. Тіта Было очень много представителей хореографии, вокала, циркового искусства, вокал академический был представлен, эстрадный, рок, джаз, ну, очень огромное количество участников и направлений очень много. Иногда бывает, мы даже в положении фестиваля не учитываем какое-то направление, дети сами приходят и говорят, а мы еще, а сейчас уже, знаете, такое время, все меняется, все так быстро, дети сами придумывают себе какие-то новые венья. Ми, як організатори, стараємося поддержати любое творчество тва ради, звісно, всім. Позмагатись за право бути кращим приїхала не одна сотня учасників. Серед такої кількості талантів обрати лідерів було надскладно. До слова, сам фестиваль тривав аж чотири дні. Саме тоді суддівській комісії і довелося уважно оцінювати конкурсантів та обирати найкращих для участі у гала-концерті Дивосвіту. Самое сложное было выбрать вокалистов. Эстрадный вокал был представлен 172 человека. В гала-концерт вошло 6 человек. Это очень сложно, но члены жюри приняли решение, что были выбраны даже не первые места и не победители, а скорее наиболее яркие. Номера. Может быть, с точки зрения вокальных данных они не настолько сильны, но знаете, бывает, вот харизма ребенка она выше, оказывается. Поэтому ребенок был выбран принимать участие в гала-концерте. Хореография ее было представлено 86 коллективов но вошло четыре коллектива в Гала Концерт. Стараемся выбрать самое интересное, самое необыкновенное, чтобы люди увидели в зале вот какую-то изюминку, которая появилась новая на сцене фестиваля. Шість годин шляху з Херсонської області подолали артисти церкової студії Арлекіно, аби продемонструвати свої вміння на сцені талантів. Дівчата зазначають, беруть участь у багатьох фестивалях і дивосвіт був одним із найбажаніших. Ми їздимо на всі конкурси, на які нас приглашають. І на нас конкурс теж пригласили. Ми сюди приїхали. У нас три номери. Ми часто виступаємо номерами і вони у нас вже готові постоянно. Фестиваль зібрав різноманітність не тільки жанрів, а й національні культури. Ансамбль грузинського танцю і меді ділиться враженнями від виступу. Люди, люди почали танцювати свій танець. Ну, Різні регіони, там, грузинського народу. Хорошо було на сцені. дуже уверено танцювали. Надіємося, що. Нам просто хлопали дуже сильно, коли ми виступали. Серед учасників фестивалю панує дружня конкуренція. Адже кожен міг показати себе та набратися досвіду від інших професіоналів. Це дуже хороший масштабний фестиваль, і ми вирішили набратися опитом. Ми дуже хочемо виграти, би, ми, хочемо, ми, звісно, зберігаємося з Феніксом і Жемчужиною, і ми хочемо і у них набратися опитом, щоб вони на нас дивилися.